S R M дев'яносто два нуль три. Дуже популярна моделька від компанії S R M, тому вони її роблять уже, я не знаю, в різних кольорах. Кольорів, мабуть, штук п'ять або вісім вони випускають. І сьогодні у нас отакий от червона мікарта і чорний клинок. Мікарта дуже приємна, дуже класна у неї обробка, дуже цеплюча і приємно тримати в руках. Black Wash на клинку, дуже все якісно зроблено, все класно. Клинок такий же вісімдесят дев'ять міліметрів, прямі спуски, три один по обуху і зведення в нуль п'ять. Подводи, дивіться, в лінзу, просто красивущі, красивущі. Тут у нас шайби в осьовому, механіка дуже м'яка для тих людей, які не дуже полюбляють підшипники, а більше подобаються шайби. Тут у нас це якраз варіант шайби і дуже приємна механіка. Прикольний, красивий, зручний нож.